Доброго дня, учні групи Є Л З. Сьогоднішній урок номер п'ятнадцять і його тема «Однолінійні схеми електропостачання». Ми з вами вчили, що є е, принципові схеми, є монтажні, є однолінійні схеми. Однолінійні схеми використовуються е, в електропостачанні зазвичай. Чому е, саме однолінійні схеми? Чому вони так називаються? Тому що е, малювати три провода це буде дуже е, ну як, не, незрозуміло, буде схема дуже запутана. Тому для того, щоб не вимиво-, не вимальовувати всі три провода трьох фаз, е, лінії з трьома проводами заміняють одною, е, одною лінією на малюнку, на схемі. Наприклад, ось ми бачимо лінія і є позначка трьох, трьох фаз, тобто три косих лінії. Це є позначка, яка позначає, що лінія складається з трьох фаз. На даному малюнку представлена однолінійна схема електропостачання умовної шахти. Я не перегружав схему, не малював захисти, релейний захист, не малював різні види заземлення, трансформаторів собственних нужд і тому подібне. Це дуже, так скажімо, упрощена схема для того, щоб ви розуміли принцип однолінійних схем. Однолінійні, я вже казав, однолінійні схеми електропостачання зазвичай використовуються в схемах електропостачання будь-яких. Є три категорії, є три категорії електропостачання. До першої категорії якраз і відносяться шахти. Перша категорія – це коли вимкнення електроенергії може загрожувати, загрожувати життю людей. Наприклад, це ті ж самі шахти, де якщо вимкнуть електроенергію, не буде вентиляції, не буде водовідливу і люди будуть в небезпеці. Або, наприклад, лікарні, де якщо йде операція і, наприклад, вимикається світло при операції, встановлюються всі прилади, гасне світло, і людина теж може бути в небезпеці. Тому такі схеми однолінійні завжди мають два, як, два джерела е, запітки з двох ліній, які одна від одної не залежать. До другої категорії електропостачання відносяться, е, наприклад, громадський транспорт, електротранспорт, коли е, вимкнення може не спричинити е, небезпеку житті, але небажане. Або, наприклад, якщо відключення електропостачання може спричинити великі втрати ресурсів на виробництві або простої. Ну і третя категорія – це всі інші, в тому числі і житловий сектор. Так от, ми замалювали саму, так скажімо, першу категорію, яка використовується, де є, де не бажано відключення, повне відключення, не, не бажано, а навіть неможливе повне відключення від електропостачання. Бо якщо відключення відбудеться таке повне, це аварія, в якій можуть постраждати люди. Схема складається з двох частин. Це перша секція. Ми бачимо, жирна лінія позначає шини. Тобто шини – це теж три фази, до якої приходить напруга і з яких знімається напруга на, е, на потребителі. Ви бачите, це умовна позначка трансформатора шість на нуль чотири, шість кіловольт, шість тисяч вольт на нуль чотири, тобто на триста вісімдесят вольт. Тут намальовано трикутник зірка. Чому зірка? Тому що зірка з середнього, середнього виводу береться земляна, заземлення. Трикутник шість тисяч зі сторони шість тисяч, тому що шість тисяч не заземлюється. В даному випадку не заземлюється первічна обмотка трансформатора. Є таке поняття, як фідер. Фідер – це вимикач. Ось, наприклад, на цій схемі це перша секція, це друга секція. Є фідер номер один, ввод номер один, ввод від трансформатора на шини. Тобто напруга у нас йде через трансформатор, через фідер один, вимикач ввода номер один на шини. Так само і на другій секції, через трансформатор, через фідер номер два, е, тобто через фідер номер два ввод номер два на е, другу секцію. І є фідер номер шість, так, так званий секціонний фідер, який може з'єднувати ці секції. При нормальній схемі електропостачання він розімкнутий. Тобто приходить з однієї лінії на, на, на трансформатор і з другої лінії на трансформатор приходить. Ці фідер один і фідер два замкнуті, є напруга на цих шинах, є напруга на цих шинах. Цей вимикач розімкнутий. Якщо, наприклад, сталася якась аварія або аварійне якесь відключення, наприклад, першої е, лінії, ввод номер один розмикається, ввод номер два замкнутий і замикається е, фідер шість секціонника. Тому електропостачання всього цього участка йде через один трансформатор ввода номер два. Через фідер два на шини второї, другої секції і через секціонний вимикач на шини першої секції. Тобто електропостачання йде таким чином. Якщо, наприклад, аварія сталася на, десь на лінії до трансформатора ввода номер два, тоді навпаки замикається фідер один, фідер шість і розмикається фідер два. Але послідовність е, замикання-розмикання повинна бути така, щоб не дати напругу, зворотню напругу е, на цей трансформатор при аварійному відключенні. Тобто е, розмикається, по-перше, розмикається фідер два, щоб не було зворотньої напруги. По-друге, замикається фідер шість. І по-третє, замикається фідер один. Тоді відновлюється електропостачання всього цього участка. Тут намальовані е, потребителі: фідер три, фідер чотири, фідер п'ять, фідер сім, фідер вісім, фідер дев'ять. Це умовна схема, це не реальна шахта, це просто принцип, принцип, принцип е, складання однолінійної схеми. На е, потребителі можуть бути різні. Е, вимикачі фідера, от, наприклад, фідер три, а на тому кінці кабельної лінії стоїть А Ф В, автоматичний фідерний вимикач в Ц Н К. Ц Н К – це центральна насосна камера. Так само фідер чотири, умовний конвейер номер один. Фідер п'ять, ствол, електропостачання ствола. Фідер сім, Н К один, насосна камера один, електропостачання насосної камери один. Фідер вісім, через А Ф В перший южний е, виїмочний штрек.
Ну і фідер дев'ять, е, умовні е, потребителі — це електровозне депо, теж А Ф В, і е, через автомат е, чотириста, наприклад, амперний или там шістсот тридцять амперний А тридцять сім дев'яносто два автомат, е, тягова подстанція А Т П п'ятсот для електровозної відкатки. Тобто, ви зрозуміли, що в однолінійній схемі відображується, від, відкуди постачається електроенергія, які є потребителі і е, фідери, щоб для того, щоб позначені фідери, для того, щоб е, обслужуючий персонал знав, як е, робити е, аварійні перемикання для відновлення електропостачання в случаї аварії або для відновлення нормального електропостачання, коли аварія ліквідована. Оце такий принцип однолінійних схем. Якщо е, принципові схеми, наприклад, прошлий урок ми малювали принципову, роздивлялись принципову схему е, запуску асинхронного двигуна, е, то в цій принциповій схемі принцип роботи самої схеми, самого е, апарата, а тут вже принцип роботи електропостачання якогось участка. Також схеми, однолінійні схеми можуть бути однолінійна схема електропостачання житлового будинку, однолінійна схема електропостачання, наприклад, шахти, підприємства, лікарні, міста або навіть цілого району. От, от такі однолінійні схеми. Вам завдання замалювати цю однолінійну схему і е, передивитись це відео уважно, може навіть два рази, щоб ви розуміли принцип е, однолінійних схем. На все дякую, до побачення.